Враження свої.
Яке враження, слава богу, что дошли. Еле ноги дотянули. Вот. Но не так, как там страшен этот, как его малюют.
Ви очікували, що все було так е, легко?
Не, ми очікували, що буде ще хуже. Потому что сто метров назад говорили, что еще нам столько же надо пройти.
О, це краще настроювати себе на гірше.
Но благодать Божья, что нам скоротил путь. Так что слава Богу.
Не, хорошо, что они нам не говорили, что нам столько идти.
Амінь.
А сказали, мы же знали только высоту горы, а оказывается
Так.
А оказывается, шесть километров надо было идти.
десять километров. Да. А если бы сразу сказали, кто-то остался, не факт, что пошли.
А я думал, километр сто, думаю, да что это пыль для моряка.
Так, що, як тобі похід? Як твої, е, що ти очікував від цього походу?
Похід дуже класний, підйом легкий, простий. Мені все подобається. Очікування такі, як і чекав.
Ти думав, що буде легше чи що буде важче?
Такі, як і зараз очікування.
Готовий йти на Хом'як?
Готовий.
На Говерлу?
І на Говерлу, на всі.
Завтра.
Так.
Сьогодні на Хом'як, завтра на Говерлу.
Та хоч і сьогодні вечором.
Договорились.
Так.
Він з самого переду.
Як вам дорога, маршрут?
А він, він побіг, а ми ж шкереберть ідемо.
І що?
Ні, ми раді, що ми вже тут. Я думала, що ще підніматися треба.
І як вам маршрут?
Нормально.
Очікування?
Попереду Говерла, отам, мабуть, буде.
Готові?
<clears throat> Ще не знаю.
Хом'як, Говерла.
Ще не знаю. Хом'як подолаємо, тоді буде видно за Говерлу. Поки що після цієї на хом'як...
Сто відсотків. Якщо ви не здались на Рокиті, то на Говерлу.
Хом'як... Йдемо на хом'як, а після хом'яка буде відома Говерла.
Easy. Сто відсотків. Скажіть ваші враження від походу.
Да. Ну, якщо чесно, я трошки втомилася і хочу їсти. Але в цілому мені все сподобалось.
А проблеми, для яких немає вирішення?
Для яких немає?
Таких немає, напевно.
Таких нема. Нема.
От і все.
Проблем взагалі нема.
Очікуєте похід на слідуючі гори?
Да, я йду потім на Хом'як, а потім на Говерлу.
Сьогодні вечором на Хом'як, завтра ранку на Говерлу.
Завтра рано на... А я зразу з Хом'яка на Говерлу піду.
Вона там переночує, палатку бере з собою, розкладено, головне не складай.
Да. Ні, ні, ні. І все.
І все.
Я така, да, розкладену прям з собою, так на плечі і пішла.
Так що проблем не, е, немає, проблем, які не можна вирішити.
Не, не можна вирішити, да.
Всі проблеми рішаються.
Є лише такі, що можна придумати собі.
Так.
Християнський табір знову де. Час прийшов співати і радіти. Тут нас гори й полонина жде. І хоч нелегка гірська стежина, буду я співаючи йти. Бо родина, церква, батьківщина, у моєму серці назавжди. І хоч нелегка гірська стежина, буду я співаючи йти. Бог, родина, церква, батьківщина, у моєму серці Завжди. Не злякають нас дощі і вітер, табори там невідомий страх. Ми вчимося труднощі терпіти, ми ж бо табір юність для Христа. І хоч нелегка гірська стежина, буду я співаючи йти. Бог, родина, церква, батьківщина, у моєму серці назавжди. І хоч нелегка гірська стежина, буду я співаючи йти. Бог, родина, церква, батьківщина, у моєму серці назавжди. Хай горить вогонь гірської ватри, в серці табори та назавжди. Сумувати, друзі, нам не варто, сам Ісус веде нас до мети. І хоч нелегка гірська стежина, буду я співаючи йти. Бог, родина, церква, батьківщина, у моєму серці назавжди. І хоч нелегка життя стежина, буду я співаючи йти. Бог, родина, церква, батьківщина, у моєму серці назавжди. Іти, дійдем до мети, будем сидіти, загинем зі світом. Бог, родина, церква, батьківщина в моєму серці.